У суботу в різних мікрорайонах Шостки встановили п'ять мобільних укриттів. Нині це важливий елемент сучасної системи цивільного захисту, особливо для нашої шосткінської громади, яка чи не щодня страждає від ворожих шахедів. Голова Шосткінської міської організації Товариства Червоного Хреста України Наталія Коновалова розповіла, що облаштування мобільних укриттів – результат співпраці влади та гуманітарної місії.
За ініціативи Шосткінської міської ради, міського голови Миколи Ноги, які написали лист про потребу у встановленні укриттів, сьогодні ми встановлюємо п'ять укриттів від Українського Червоного Хреста.
Укриття українського виробництва, причому сам виробник доставляє споруду та встановлює у зазначеному місці.
З початком повномасштабного вторгнення ці укриття розпочали виготовляти самі наші виробники. Тобто це виробництво, яке є в нашій країні і яке підтримується товариством. Тобто для міста це безкоштовно, тому що Український Червоний Хрест – це найбільша гуманітарна організація, яка зараз і намагається якомога більше забезпечити і підтримати населення тим, що на сьогодні край необхідно.
За словами представника компанії, виробника Віталія Божедая, конструкція розрахована на п'ятнадцять осіб. Попит на укриття дуже великий. Товариство не встигає виготовляти і відвантажувати мобільні сховища, настільки багато замовлень.
Ми знаходимося в місті Одеса. Їдемо добу. Привезли до міста Шостки п'ять комплектів укриттів. Це монолітна конструкція. Розміром вона у плані три на п'ять, вага її двадцять дві тонни. Розрахована для укриття населення.
Для зменшення ризиків для цивільного населення від вибухових хвиль та уламків Товариство Червоного Хреста України разом з владою облаштовує мобільні укриття у місцях скупчень людей і де немає бомбосховищ.
Це протиосколкові укриття. Вони встановлюються на території, де є найбільше скупчення людей. Якщо зараз говорити про ось цю локацію, то це у нас багато організацій, які є соціального значення. Люди тут є постійно. Недалеко є школа, тобто туди, куди можуть іти батьки з дітьми або повертатись. Багато навколо магазинів, будинків.
Міський голова Микола Нога під час щопонеділкової апаратної наради розповів, що робота тривала протягом двох місяців.
На вихідних за допомогою Червоного Хреста на громадської такої організації, яка працює в усьому світі, в тому числі відділення в Україні, в тому числі відділення у Сумській області, у нашому, у нашому районі. І завдяки спільній праці моїх заступників Щасливцева, Шаповал, Проценка, завдяки наполегливій роботі Коновалової Наталії, Червоного Хреста, от спільна робота, через більше двох місяців вона проходила, от отримали результати, отримали п'ять укриттів, які по території міста пропорційно розставлені.
Микола Петрович поставив завдання налагодити роботу мобільних укриттів.
Є і на посілки укриття встановили, є і в одному мікрорайоні, в другому, і в первій школі в центрі міста. Тепер завдання налагодити їх роботу і організувати таким чином, щоб в будь-який момент, якщо включена сирена, укриття повинно бути відкрите. Ви відповідаєте персонально, ми їх розписали за територіальним центром, за освітою, за Зеленбудом і таке інше. Тобто кожне укриття є відповідальне, і я прошу, організуйте роботу на цій неділі.
Кожен шосткинець знає, як наша протиповітряна оборона збиває зграї ворожих шахедів. Під час роботи П П О в повітрі здіймається значна кількість куль та снарядів. Існує ризик, що вони, виконавши свою функцію або пролетівши повз ціль, також можуть падати на землю, створюючи загрозу для цивільного населення. Тому під час роботи П П О краще перечекати у такому бетонному будиночку.
Це спільна робота, позитивна, і вона дасть змогу людям зрозуміти, що ось зовсім недалеко в мікрорайоні, видно всім, ми намагалися встановити їх таким чином, щоб вони були на видних місцях, у центрах, щоб не десь там сховати, бо були пропозиції там десь в одному уголку, в другому, ні, от на центральних вулицях. Всі ходять, бачать, є укриття. Якщо, не дай Бог, тривога і ти хвилюєшся, зайди, сядь, посиди там, перечекаєш повітряну тривогу і підеш далі.
Прикметно, що в Сумську область заїхало п'ятнадцять таких укриттів, з яких п'ять у Суми, ще п'ять розташують на прикордонні і п'ять встановлені у нашому місті.